Ну що, друзі, привіт всім. Я, як завжди, не витримав і пішов вечором трошки поколупати, думаю, розберу цей двигун. Ну так, розібрав, можна так сказати, майже. Вон розпредвал лежить, який треба під заміну. Чого під заміну? Всі кулачки якісь такі в раковинах. Треба ще переміряти висоту кулачків, щоб було однаково. Хоча б це. Ну, підшипники під заміну по-любому. Шестерні розпредвалу і колінвалу остаються рідні. Розпредвал будемо шукати. Маслонасос нормальний. Но в цьому двигуну є такий мінус, друзі. Оце я не знаю, з чого прямо начать. Ні, все нормально. Корпус класний, все. Не знаю, ще, звісно, я його не обдивлявся поверхностно. Але оце шплінтування гвоздями — це великий мінус в карму тої людини. Це так я дуже ласково сказав, хто це зробив. Бо витащить його, витягнуть звідти його просто нереально. Він кришиться, вилазить отакими кусочками. І я оце вже четвертий, останній, зараз буду виколупувати отсюда і вирішив засняти це відео. Я довше виколупую оці гвозді отсюда, чим розбирав оцей весь двигун. Я вам чесно кажу. Це просто якийсь на букву П. Випадає, вирубуєш отакими кусочками, блін. А на одному шплінту я нічого не міг зробити. Цей вибив, ось видно, пальчик мій. А тут я нічого не міг зробити і не вибив. Я просто зрізав уже що, крутив, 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 крутив ту гайку, набив уже ключа довгого такого. І просто тою гайкою нарізав на ньому різьбу. Треба буде його виколупати ось. Як бачите. На цьому гвоздю, блін. Це треба взагалі бути повним, блін. Зашплінтувати гвоздями отом. Попробуй його тепер виколупати. Це якби тут зверху десь воно, то питань нема. А як отом. Поверни оцей край на себе, щоб його витягнути. Це просто піздець.
Ну, в общем, просто показав, що люди. Шплінти стоять копійки. Візьми з собою 100 гривень, сядь на свій, блін, робочий транспорт, який в тебе є, любий, велосипед, мопед, мотоцикл, Жигулі. Неважно. Поїдь, підбери, купи собі шплінтів перед тим, як ти збираєш, блін, якийсь мотор. Запасись шплінтами на 100 гривень, не будь жлобом. Болтами, гайками. І собирай.
Запасаюсь болтами і гайками, буду байкером, буду байкером.
Ой, емоції просто. Що роблять гвозді? І отак. Значить, друзі, все. В принципі, закінчив, розібрав повністю. Познімав підшипники. Ну, в общем, якось так. От і весь двигун. Гітарка, все пусте вже. Шпильки рішив поки що не знімати. Датчик оцей. Потім зніму. В принципі, майже все готово. Осталося почистити, ну, провірити колінвал, тому що, судячи з якоїсь там речовини всередині невідомої, можливо, в ньому буде щось там цікаве. А можливо, це просто сюди попав герметик. І все. Ну, це все ми вияснимо, коли розкручу повністю заглушки з обох сторін. І викручу заглушку каналу оцю. І потім все перемиємо і будемо собирати. От і весь двигун. Якось так.
І так, друзі, добрався я до колінвалу. І що хочу показати, як завжди, всі кажуть, нащо чистить колінвал. Він же ж протікає, да, протікає, воно, бачите, яке малесеньке отверстие. А оця вся грязь, ну не хочу я її цеплять, воно прям як камінь ось. Не, ну, приблизно як пластилін. Ну, з цієї сторони, повірте, те саме, не можу відкрутити оцей ось вінтик, але по-любому треба відкрутити, то есть буду висвердлювати. Нічого не можу зробити. Можливо, зараз нагрію ще раз попробую і ударною отверточкою його. Ну, ось дві пробки, я їх викрутив. Думав мітить якось їх, щоб там не перепутати, бо кажуть, їх там із заводу. Коротше, вони однакові по весу. Типа вони можуть бути різні. Ну і зараз включу світло ще якесь. Трошки погрався тут шатунами, підрівняв, але жду поршня. І прийшли отакі пальці за 400 гривень. І виходить 741 грам. Вже тут трохи їх подоводив усе. І 745. Да. А ну трошки ще раз. Да. Ну, в общем, чого розницю оцю ще не убираю? Того, що поршня ніколи не приходять точно одинакові, щоб були, я їх щось в мене не попадалися в мої лічно руки, щоб по весу вони були однакові. В будь-якому випадку якісь 2, 3, 5 грамів розниця. Через це поки що нічого не трогаю, прийдуть поршня і обов'язково це все діло разом зважиться і буде ставитися. Ну, то есть вирівняємо його по-любому. А якщо щось, дай Бог, будуть поршня однакові, то прийдеться трошки допилять шатуна, та і все. Якось так. Прямо долі. Ну от, друзі, я і добрався до цього вінтика. На силу викрутив. Прийшлося висвердлити. Заглушку, звісно, придумаємо нову. Але нам необхідно подивитися в цей канал.
І як бачимо, він забитий. Забитий геть. Зараз візьмемо, открутимо колінвал і на стіл. Так, показую всім. Ось канал. Пробиваю отверткою. Всім видно. Бо мені казали теж там. Звісно, відео про це багато є, але для чого чистить колінвал? От, пожалуйста, результат. Задня шийка. Оця ось. Взагалі не змазувалась фактично. Дивимося на цей отвір. Дивіться, які тут пиріжки, блін. Отвертку заганяю і починаю виколупувати. Вот такий в хорошем состоянии бэушный коленвал. <laughs> Серега, я думаю, ти побачиш це все. Дивимося другу сторону. Зараз перекрутимо. Ну, ззаді тут просто збиралось, тут уже більше. Ну, видно, що масло якось якимсь чином попадало. Але оце, пожалуйста, які добреники, хоч на хліб намазуй. Ну, в общем, всі ви прекрасно, хто займається цим, знаєте, чим дихають дніпровські коліна. Продовжуємо колупатися далі. Ну от, друзі, дивіться, яка колбаса. Виковиряв. Короче, мийку я оставлю за кадром. Побачите вже готовий зібраний результат. Наковиряв тут всього. Осталося помить і собрать, перевірить повністю шатуни на колінвалі, на самому валу. Трошки треба буде полірнути, можливо, місця там, де виходить масло з каналу. Чого я це роблю? Самою мелкою-мелкою наждачкою 2000. Тому що часто попадаються Ось. Це робиться, оці полоси, якраз в районі оцього каналу вони йдуть. А чого? Бо є із завода малесенькі-малесенькі задіри. Я їх ось відчуваю рукою. Їх, ну так, не сильно відчутно, це ж не там не зуб такий. Ну його все треба оце шліфануть, той задірчик маленький, щоб надалі не було отаких полос. Якоби дивлюся по стану цих вкладишів. Стан їхній в нормальному, нормальний, коротше. Візьмемо зараз і ці подивимося. Тут є один глибокий такий. Але це не страшно. Поговорю з хазяїном, якщо він захоче, будемо шукати нові вкладиші. Подивимося, який розмір у них тут є, іде. Ну, більш за все, це тут номінал. Я щось не звернув уваги, який вкладиш тут стоїть, ремонтний чи стандарт. Це все оговоримо і будемо далі пхати. Якось так. Ну що, друзі, ось прийшли і поршня <clears throat> 79.0 ТРТ. Поршень такий білий, такий цікавий, але я на таких їздю і мені на моторі Уралі дуже подобаються вони. Я замовив собі на Дніпро і на мотор. Он вони стоять там. Одна пара МТ, а друга Урал. Хай будуть на всякий випадок, а це людині на МТшник будемо ставити. І от до чого я веду. Зараз ми зразу от подивимося, скільки вони важать. Цей 328 грам поршень. 328. Так собі можна і записати. Візьмемо і черкнемо. 328 есть. І ось з коробки ще один поршень. Приходять вони в такій гарній упаковці. Така ось упаковочка, там якісь значення, все написано. Ну, коротше, класні поршні. Мені сподобались. О, а цей 327. Ну, от плюс-мінус та розниця, там 2 грами буде розниця, треба буде виправити. 327.
Ну от такий результат. Значить, зараз міряємо. Цей шатун 745 грам. Цей 741. Значить, сюди ставимо з важчим поршнем і буде 1000 кілограм 69 грам. Кілограм 69 грам. А ставимо цей 72. 69 і 72. Ну, так і осталось. 3 грами. Треба прибрати 3 грами з краю десь від місця шатуну. Так що. В общем, поршня отакі оце. Мені дуже подобаються вони. Там всередині теж якісь цифри, бо не знаю, що вони означають. Але в розмірі 79,0. Ну, в мене є такий електронний брехунець китайський. Зараз, якщо він включився. І так просто для себе чуть-чуть його промірити. 78 і 3 показує поверху. Отдай. Ну, це так, відносно. Потім тут. А тут 79 щось показує. Ну, коротше, треба послати хлопцям, які проточують циліндри. Вони з цими поршнями часто працюють. Вони вже знають, які там в них допуски по циліндру робити і все остальне. Тобто вони кажуть, що вони йдуть постійно в одному і тому самому стандарті, там без якихось там значних змін. Ну, в общем, якось так.
Ну і далі буде. На цьому серія закінчується. Далі буду підготовлювати, я казав, що мить колінвал, але просто що не дійшли в мене сьогодні ще руки до нього. Можливо, пізно ввечері сьогодні його і помию. Якось так. Підписуйтесь на канал. І всі будьте здорові!